3 дні поспіль юнаки 11 класів навчальних закладів 1-3 ступенів перебували на навчально-польових зборах. Це традиційний щорічний захід, який проводять на базі військової частини А-1232, що в місті Біла Церква.
2 роки юнаки 11 класу вивчали навчальний предмет «Захист вітчизни». І ось настав завершальний етап – це проведення трьохденних навчально-польових зборів. Завдяки співпраці відділу освіти райдержадміністрації, Ставищенського районного військового комісаріату на чолі із Олександром Васильовичем Ведмедем та командування військової частини міста Біла Церква ми маємо унікальну можливість провести ці навчально-польові збори на базі військової частини. Наш район чи не єдиний у Київській області, який має таку змогу проводити навчально-польові збори на базі військової частини. Враховуючи складну суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в нашій державі, предмету «Захист вітчизни» відводиться надзвичайно важлива увага як складовій військово-патріотичного виховання, що ставить собі за мету підготувати юнаків до служби в рядах Збройних сил України, до захисту її незалежності та територіальної цілісності. 3 дні юнаки 11 класів проведуть у військовій частині. Вони відчують себе солдатами. Тут буде все по розпорядку: підйом, ранкова зарядка, сніданок, навчальні заняття. На третій день у нас заплановані бойові стрільби із автомата Калашникова. Думаю, що навчально-польові збори пройдуть успішно і юнаки покажуть відмінні результати.
Мета таких занять – практичне закріплення рівня знань, умінь, навичок юнаків та забезпечення якісного виконання програми предмету «Захист вітчизни». Пункт збору – військовий комісаріат. Далі інструктаж, озвучення завдань поїздки. Військовий комісар Олександр Ведмідь побажав майбутнім захисникам, щоб ці 3 дні у військовій частині не пройшли для них марно.
Це частина, яка приймає безпосередньо бойову участь в зоні антитерористичної операції. Тому звертаю вашу увагу на дисципліну, поведінку на території частини, ну і відповідно дотримання заходів безпеки.
Військова частина зустріла хлопців, як і годиться по військовому. Все чітко, вишкілено, словом, як в армії. Розпочали з шикування, а далі за графіком – вдосконалення набутих знань з тактичної, вогневої підготовки, строєва та фізична підготовка. Дозвілля проводили в футбольних поєдинках. Відвідали також музей, де ознайомилися із бойовою технікою зенітно-ракетного полку. Нудьгувати не було часу.
Повістка на руки мені прийшла, і мама з татом гірко Не хочу в армію. О, не хочу в армію. Я виминав. Спочатку духами усіх зовуть, і кірзаком по морді б'ють, не хочу в армію. О, не хочу в армію. Я виминав.
Після таких тренувань не завадить і поїсти. Харчувалися у солдатській їдальні, спали в казармі.
Перш за все хочеться подякувати всім тим, хто організував таку поїздку нам і дав змогу, щоб ми могли відчути всю атмосферу, в якій перебувають нині військовослужбовці. І хоч не на великий час, але, думаю, на 3 дні достатньо, аби зрозуміти те, яким життям вони живуть. Ну, від цих трьохденних польових зборів хочеться отримати масу задоволення, познайомитися з різними видами зброї, і, можливо, фізичну підготовку свою підтягнути, проявити себе. Ну, я думаю, що всі, хто пройдуть ці збори, вони, можливо, хтось і задумається, хто ще не вирішив, чи стати військовослужбовцем, чи ні. Але, безумовно, це дуже добре, що для юнаків зробили таку можливість побути на базі військової частини неподалік Білої Церкви.
Військовим я хотів бути, і я думаю, ці 3 дня мені допоможуть визначитись, чи мій вибір правильний, чи неправильний. Частина тут хороша. Я тут планую отримати знання, які мені, думаю, знадобляться в майбутньому. Ну, зараз іде війна, так що <laughs> ніхто не застрахований від того, що не буде на війні. Тому я очікую, що все-таки це буде дуже корисно для нас, для моїх однолітків.
В останній день навчально-польових зборів були стрільби з автомату Калашникова. Підтримати майбутніх захисників приїхали голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, селищний голова Володимир Кошинський, начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок. За зразкову військову дисципліну та успіхи у фізичній підготовці голова райдержадміністрації кращим учням вручив грамоти.